Існують дві небезпеки в цьому питанні, яких повинно стерегтися. Насамперед, не слід розраховувати, що власними силами самостійно можна досягти спасіння і гармонії з Богом. Хто думає зробити це через послух заповідям Божим власними силами, береться за неможливе, бо закон Божий є виявом божественної природи. Він є втіленням великого принципу Божої любові як основи Божого правління на небі і на землі. В основі ж людської природи знаходиться повний розрив з Богом, джерелом любові. А значить, у нас гріх, який проявляється в абсолютному егоїзмі. Все, що людина робить, заплямоване самолюбством та гріхом. Отже, спроби самостійно подолати прірву між нами і Богом в бажанні особистого спасіння приречені на розчарування і повну зневіру. Протилежна, але теж небезпечна помилка може полягати в тому, що ніби задля нашого спасіння однієї віри в Христа цілком достатньо. Віра звільняє нас від вимог послуху Божому закону, тому що Христос помер за нас, сповнивши закон, і цим звільнив нас від вимог дотримуватися Божих заповідей. Таким чином, наша віра в жертву Христа відкриває нам двері до спасаючої благодаті, яка зараховує нам праведність Христа. Ось і все. Ми стали омиті кров'ю Христа, праведні, спасенні. Що може бути ще більшим? Значить, цього цілком достатньо. Наші діла не мають ніякого відношення до нашого спасіння. В чому ж полягає істина? Давайте поміркуємо. Коли ми у щирому розкаянні приходимо до Христа і отримуємо Його всепрощаючу благодать, наші серця сповнюються Його любов'ю. Якщо в нашій душі перебуває божественна любов, тоді у нас здійснюється обітниця Нового Завіту. Укладу закони мої в серця їхні і в їхні думки напишу їх. А якщо закон записаний у серці, то хіба він не вплине на наше життя? Послух, оснований на любові, є вірною ознакою того, що ми належимо Христові. Святе Письмо свідчить, бо то любов до Бога, коли ми виконуємо Його заповіді. Хто говорить, я пізнав Його, але заповідей Його не виконує, той неправдомовець і нема в ньому правди.
Віра в Христову жертву за нас не звільняє людину від послуху. Навпаки, віра і тільки віра робить нас причетними до Христа і Його благодаті, яка дає силу для послуху. Говорячи про віру, треба пам'ятати, приймати незаперечні факти – це ще не значить виявляти справжню віру. Існування всемогутнього Бога, правдивість Його слова – це факти, які не може заперечити навіть сатана з усім своїм воїнством. Біблія говорить, і біси вірують, аж тремтять. Але не такої віри очікує від нас Бог. Справжня віра передбачає не тільки визнання Слова Божого, а й підкорення йому власної волі, повну віддачу свого серця, зосередження на ньому всіх почуттів. Вона оновлює людину за подобою Божою, змінює характер, полонить думки, підкоряє пристрасті, угамовує ворожнечу і облагороджує почуття. До цього людина не підкорялась та й не могла підкорятися закону Божому. Тепер вона знаходить утіху в святих заповідях і разом з псалмистом вигукує: «Як я люблю закон твій! Роздумую про нього цілий день».